Вже почалося, мабуть, майбутнє. Оце вже, либонь, почалось. Не забувайте незабутнє, воно вже інієм взялось. І не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрмі, не проміняйте неповторне на 100 ерзаців у собі. Минають фронди і жіронди, минає славне і гучне. Шукайте посмішку Джоконди, вона ніколи не мине. Любіть тваринку і травинку, і сонце вранішнього дня, вечірню в попелі жаринку, шляхетну інахоть коня. Згадайте в поспіху вагона, в невідворотності зникань, як Рафаелівська Мадонна у вічі дивиться вікам. В епоху спорту і синтетики людей велика ряснота. Нехай тендітні пальці етики торкнуть вам серце і уста.